Ми – діти південного краю, ми – діти України. Під такою назвою у галереї «Синій кіт» пройшла виставка робіт учнів художніх шкіл міст півдня України – Херсона, Одеси, Миколаєва.
Я горжусь тим, що саме на Херсонщині є такі унікальні люди, як сім'я Сліпічей, що вони зробили оцю лабораторію по вивченню дитячої душі. Вони зробили лабораторію, де вони вчать дітей не боятись показувати свої таланти. Коли дитину з дитинства вчать не ставити перед собою кордони, коли вона вільна в своїй фантазії, то ми можемо бачити, а як сприймає світ дитина.
Навчально-естетичний комплекс «Художня школа» активно співпрацює з українськими та зарубіжними навчальними закладами, популяризує дитячу творчість шляхом організації та участі у конкурсах, проводить виставки як у Херсоні, так і в інших містах України, а також за кордоном – у Чеській Республіці, США, Польщі, Об'єднаних Арабських Еміратах, Греції, Болгарії, Німеччині та Угорщині.
Совместные выставки проходят не первый раз. До этого мы проводили достаточно много совместных проектов, но это были зарубежные партнеры, это была Америка, Болгария, Чехия. И вот сегодня впервые мы проводим совместный проект с нашими соседями. Мы решили, что очень интересно посмотреть на те школы, которые дышат с нами одним воздухом.
На виставці представлені не лише картини, а й роботи декоративно-прикладного мистецтва в різних техніках – графіка, живопис, композиція. Вихованці дитячої художньої школи Миколаєва представили в основному декоративні композиції, виконані в різних техніках, зокрема батік та дерев'яні ляльки. У гуашевих композиціях і натюрмортах учнів простежуються творчі експерименти в техніці гуаш.
Наші діти дуже талановиті, справді талановиті. Це гордість і надія нашого міста. Тому я хотів би, знаєте, от сьогодні, подивившись цю виставку, побажати їм, щоб їхнє життя було таке от цікаве і, головне, легке. І щоб на цьому житті зустрічались тільки добрі люди. Ну, а ми, з свого боку, як влада, будемо робити все, щоб їх таланти розкривались, щоб вони були такими от веселими, безтурботними, як сьогодні.
Діти розвиваються в різних напрямках художнього мистецтва, обираючи, що їм ближче до душі. Викладач Одеської художньої школи номер 2 Жанна Баркар зазначила, на картинах маленьких одеситів присутнє відображення рідного краю, моря, пляжу, особливостей одеських дворів. Ці роботи пронизані сонцем, морським бризом.
У нас есть факультативы, вот по факультативам каждый выбирает свое. У нас есть коллажи, у нас есть батики, у нас есть гобелены, у нас есть вытынанка, то есть направление есть не одно. То есть кроме рисунка, живописи, композиции еще присутствуют и другие направления.
Роботи одеситів представлені в рамках програми «Одеса їде в гості». В рамках цієї програми виставка Одеської художньої школи під назвою «Одеські фантазії» вже знайшли свого глядача в Києві та Львові.
Наша галерея – это в первую очередь учебная площадка, потому что это не только место гордости ребенка, педагога, но это место, где можно поучиться и ребенку, и педагогу. Это место, где рождаются Новые мысли, новые идеи, новые проекты.
На виставці також представлено 180 найкращих робіт міжнародного конкурсу «Американська фантастика. Мрії та реальність» із Харківського ліцею мистецтв, художньої школи Херсона та зарубіжних митців. На виставці відбулось нагородження учнів навчально-естетичного комплексу «Художня школа», переможців цього міжнародного конкурсу.